Пам'ятаєш кита Кватіо, про якого ми вже говорили? Це той самий, що заливався в шорт по бітку на левереджі ікс сорок і не раз ловив ліквідацію. Оновлення! Його позиція знову зросла. п'ятсот дев'ятнадцять біткоїнів з плечем ікс сорок, чотири тисячі чотириста сорок шість ефіріума з плечем двадцять п'ять, а разом понад шістдесят шість мільйонів доларів у шорті. Минулого разу його частково ліквідувало десять разів поспіль, забравши шістнадцять мільйонів доларів. Поточні результати. Позиція по бітку наразі у плюсі на сто сорок сім тисяч доларів, а ефіріум у мінусі на сто сорок чотири тисячі доларів. Сумарний P and L по цьому трейдеру мінус п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч доларів. Історія його ліквідації вражає. І все це лише по одній стратегії. Що ми бачимо? Кит не зупиняється, попри низку жорстких ліквідацій. Він знову відновив позицію, зберігаючи впертість і короткий bias. Його equity вже впало нижче двох мільйонів доларів. А це при загальній сумі позиції у шістдесят шість мільйонів доларів. Хіт чи ліквід? Це textbook приклад того, як реванш в трейдингу може добити трейдера швидше, ніж ринок. Ми продовжуємо спостерігати, але якщо це хіт, то він дуже дорогий.